Від документування до покарання. В Івано-Франківську науковці, історики та юристи фіксують воєнні злочини росіян. Результати досліджень обговорили на міжнародній конференції. Детальніше у сюжеті Тетяни Дадак.
Досліджувати воєнні злочини місцеві науковці почали ще у березні дві тисячі двадцять другого. Наразі зафіксували більше тисячі свідчень від переселенців, які постраждали від російської агресії.
Починаючи від того, що вони крали віконні рами, невідомо, як їх вони мали доставити додому, і закінчуючи катуваннями, сексуальними зґвалтуваннями, вбивствами. Ну, якщо про катування, то найулюбленіша їхня забава – це використання електроструму.
Спершу людей опитували у ЦНАПах, а згодом команда їздила до різних шелтерів.
Наші співробітники разом з студентами, вони відвідували шелтери, де були ці особи перебували, і, звичайно, за їхньою згодою приймали в них такі, відповідно, свідчення і їх документували. На сьогодні, звичайно, ця кількість людей є і менша. Ну і, звичайно, осіб, які залишилися в таких шелтерах, теж практично, практично звелася до мінімуму. Ось. Ну і можу сказати, що все, все складніше і складніше, і люди не дуже бажають давати ці, ці свідчення, оскільки це є питання не тільки, скажімо, якогось такого фізичної шкоди, яку вони отримали, але й психологічної.
За словами науковців, усе фіксують, аби у майбутньому злочини росіян отримали належну юридичну оцінку на міжнародному рівні.
Як би не сьогодні не відбувались події на міжнародній арені у наших відносинах із нашими союзниками і нашими ворогами, рано чи пізно Божа справедливість настане, і варвари будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. І тому цей масив фактів задокументованих, він буде слугувати, лягати в основу, фундамент кримінальної відповідальності агресора.
Ми збираємо ці свідчення для того, щоб вони потім послужили документами для Європейського суду з прав людини і для того трибуналу, який почали створювати вже в Європейському Союзі і, ймовірно, надіємося, цього року стартує проти злочинів агресії Росії. Тобто ці всі матеріали мають ще послужити покаранням.
Міжнародна конференція «Російські воєнні злочини від документування до покарання» відбувається уже втретє.